Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» починаються акції, які називаються «Цінотижики». Акції будуть діяти з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня. І так, починаємо. У всіх магазинах «Сільпо» є ось такі острівці, на яких стоять найбільші знижки. Ну, товари з найбільшою знижкою. Два види тунця від «Повна чаша» є подрібнений в олії тридцять шість сорок дев'ять за сто вісімдесят п'ять грам, зручна баночка з ключем. Замість п'ятдесят два сорок дев'ять. І також є тунець подрібнений в розсолі, також сто вісімдесят п'ять грам за тридцять шість сорок дев'ять. Два види приправки. Приправи від Приправка. Це Харків виготовляє. Ось така американська картопелька американська з цибулею та беконом. Мінус сорок п'ять відсотків знижка, дев'ятнадцять гривень за двадцять п'ять грам. І також це від Приправка італійська з пармезаном та чесником за дев'ятнадцять гривень. Гарна знижка сорок п'ять відсотків. Навіть є рецепти ззаду, що можна приготувати. Ці вершки від Галичина, десять відсотків жиру. Так, тут двісті грам, двадцять три гривні за двісті грам. Молоко згущене, незбиране з цукром, чотириста сорок грам за шістдесят гривень, зі знижкою тридцять чотири відсотки. Ось оце Первомайський молочно-консервний комбінат. Це класна ціна, два види печива Марія від Яруш. Марія оригінальна, затяжне печиво сто п'ятдесят п'ять грам, ціна чотирнадцять дев'яносто дев'ять, знижка тридцять один відсоток. І також іще один вид Марія, молоко плюс вітами-, вітаміни сто п'ятдесят п'ять грам за такою ж ціною п'ятнадцять гривень. Печиво від Орео, бачу два види, шоколад і оріджинал з молоком. Це печиво коштує двадцять сім гривень за дев'яносто п'ять грам, мінус сорок три відсотки знижки. Воно, виходить, тут яких м-, майже шість штук, по-моєму. А, ні, десять, десять пе-, печенинок. десять? Ну, мабуть, десять. <laughs> І оце смак какао та начинка також за двадцять сім гривень. Така цікава пропозиція на оці суперконтики печиво. Є смак маршмелло, якісь два маршмелло. два плюс два. Берете два, от за два платите, вони коштують одинадцять тридцять дев'ять, двадцять дві гривні платите, а два ще берете в подарунок. Безкоштовно виходить. Ось така супер пропозиція з начинкою маршмелло або з начинкою маршмелло смак полуниці. Вони йдуть по тридцять грам. Із двадцять третього по двадцять дев'яте два плюс два. І ще два види, е, цукерок від Millennium. Тут такі смаки цікаві. Millennium в таких коробочках. Так, тут є смак Millennium Чокоранч, арахіс, мигдаль, рисові кульки. В цій упаковочці сто грам, тридцять вісім гривень, аж п'ятдесят відсотків знижка. І ще ось один вид, е, також цих цукерок, чокоранч, мигдаль, пластик, пластини <laughs> та рисові кульки. тридцять вісім гривень, мінус п'ятдесят відсотків знижка. За сто грам ціна, ось ці два види такі цікаві.
Мармелад жувальний Тролі Кіс. Так, він зі смаком полунички, зефірний. Смак тридцять гривень, мінус сорок один відсоток знижки. Ціна за сто грам. Ще така мілка в акції. Шоколад молочний, мілка зі смаком ванілі та орео. п'ятдесят гривень за сто грам. В акції два види чаю від Лаваре. Написано, що бренд номер один в Україні, от саме цей Мономах, ну, Лаваре виготовляє, п'ятдесят п'ять гривень. Отут асорті чотири види, чотири по вісім пакетів. Всього тридцять два пакети за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Знижка аж со-, е, мінус сорок чотири відсотки. Смаки манго, ваніль, трюфель і, і ще щось цікаве. Ще ось такий, е, цитрус меліса. Тут просто тридцять два пакети однакового чаю зеленого з цитрусом за п'ятдесят п'ять гривень, також знижка сорок чотири відсотки. Величезна упаковка <laughs> кави розчинної від Nescafe Gold сублімована за чотириста дев'ятнадцять гривень, триста десять грам. Тут вистачає на сто п'ятдесят п'ять чашок. Мінус тридцять шість відсотків знижка. Багатий та довершений смак написано. Головні пропозиції у відділі сира, акції головні. Ось такий Дейлі Гауда. Класна знижка за сто п'ятдесят грам шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Замість сто тридцять чотири він нарізаний слайсами. Бренд називається Дейлі і Гауда. Далі Філадельфія сто тридцять дев'ять. Ось така Філадельфія, дивіться, тут сто дев'яносто п'ять грам. сто дев'яносто п'ять грам з травами та зеленню за сто тридцять дев'ять. І, звичайна Філадельфія, знижка трішки краща, аж тридцять п'ять відсотків за сто двадцять дев'ять гривень. Але, наголошую, тут уже сто дев'яносто п'ять грам, більше, ніж раніше було. сто, замість сто дев'яносто дев'ять. Гарна пропозиція на ось оцей крем-сир від Біло, Original, сто шістдесят грам, за ціною шістдесят гривень. І ще ось камамбер, я в цій упаковці ні разу не брала і не бачила, Ван де Саоне. Ось такий камамбер, о, двісті сорок грам, супер класна ціна за сто тридцять дев'ять гривень. Так, це виробник Франція. Гляньте, клас, я візьму сто тридцять дев'ять гривень замість двісті чотирнадцять за двісті сорок грам. І два види сиру. Це, а, бренд «Молочна гільдія». Є голландський і є вершковий. Ціна п'ятнадцять гривень за сімдесят грам. Тут, е, е, жиру сорок відсотків по п'ятнадцять гривень. І як же без чіпсів? Завжди на чіпси є акції. Ось такі л-, лейс є рифлені. Велика пачка сто сорок грам зі смаком лобстера за п'ятдесят гривень. Також є ось така чилі та лайм, ну з цієї сторони вони, мабуть, так. Чилі та лайм також п'ятдесят гривень за сто сорок грам. От ще не уявляю, який смак. Велика пачка написана. А оці також рифлені, сметана та цибуля. Ну ці смачні. сто сорок грам за п'ятдесят гривень. І також є острівець з непродовольчими товарами. Начнемо з цього заварника. Симпатичний, до речі, вже бачу. Так, ось такий заварник.
Заварник сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім відсотків знижка, до речі, від цього бренду Eat Drink. От, е, хто ківш брав, чи сковорідку, або ножі на минулому тижні були в акції. Оцей бренд, мабуть, заварник гарний. Він іде на літр і отаке, ну, з сіточкою, скажімо, всередині. Ну, слухайте, він дуже, як сказати, зручний, на мою думку. Ось оця ручка, все дуже зручно, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Цього ж бренда, е, як він називається, Eat Drink, набір склянок з подвійним склом за сто шістдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Такі вони зручні, слухайте, класні. Я їх розпакувала, зараз запакую. Ідуть так запаковані добре все. Слухайте, дуже класні, с-, е, високі, сто шістдесят дев'ять, кожна склянка йде на триста шістдесят мілілітрів. Це мінус п'ятдесят два відсотки знижки. Ще й в коробочці, що дуже зручно. Ганчірки від бренду Home Care Basic, ну, мікрофібра я бачу. Три ганчірки розміром тридцять два на тридцять два, всього тридцять гривень замість дев'яноста один, ого, шістдесят сім відсотків знижки. Це прям супер, супер пропозиція. Гляньте, також в акції термочашка, причому вони дві різного розміру, розміру. Написано Travel, Travel Tumbler і на п'ятсот мілілітрів, і на триста п'ятдесят по сто дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. Мінус сімдесят два відсотки знижка. Так, зараз розпакую, покажу, як вона виглядає. Самі цікаво. Причому ця чашка, я її розпакувала, бачите, яка вона зручна. Знову від цього бренду Eat Drink. Іде в упаковочці. От є менше і більше, кому з якої зручно. Ви тільки подивіться, три скрибочка ось таких металевих від бренду Home Care. Три штуки за двадцять гривень замість сорок вісім дев'яносто дев'ять. Також супер пропозиція. Тут немає цінника, яка на, на них знижка. Знижка велика. Йде так, це я показала. Далі ще ось такі Smile Baby серветочки для дітей з екстрактом ромашки, йдуть з клапаном від бренду Smile. сорок гривень за шістдесят штук замість дев'яносто два сорок дев'ять. Тут п'ятдесят сім відсотків знижка. Щітка зубна три штуки в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така ультрасофт. Не знаю, наскільки вона зручна, кольори приємні. сімдесят гривень виходить. І далі. І серветки паперові від Повна чаша, малюнки є різні, тут сто п'ятдесят штук, вони двошарові, відкриваються ось попереду видно, тридцять гривень зі знижкою тридцять три відсотки. Бачите, малюночків гарненьких багато на любий смак. Душу від Палмолів, ого, велика упаковка шістсот п'ятдесят мілілітрів, я так розумію, з гранатом, да, та вітаміном Б, шістсот п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень, знижка сорок шість відсотків, гранат, а мед також є, є як, е, орхідея начебто, і ще в акції Такий крем, е, для рук, два види, є зволожуючий, є живильний від бренду Elen Cosmetic, сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять гривень. Туалетний папір від Noa, зручна упаковка з такою як ручкою, можна сказати. Тут тридцять два рулона тришарового паперу за ціною чотириста п'ятдесят замість вісімсот гривень. І також є острівець з, з алкогольною продукцією, є вино таке касалетто, б'янко, ч-, россо і, і біле, да, б'янко. По сто дев'ятнадцять гривень замість сто сімдесят дев'ять. І виготовляє його Італія. Пляшечки йдуть стандартні, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Просекко Італія двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оце Wine Truck Італія двісті дев'яносто дев'ять замість п'ятсот гривень. Горілка Фінляндія, причому її два види, там є з клюквою і ось, ну, мабуть, звичайна, за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут пляшечка нуль сім замість триста вісімдесят дев'ять. І ще в акції Командор Джонс, ем, тем, так що це на основі, напій на основі рому, триста сорок дев'ять гривень замість сімсот сорок дев'ять, начебто Нідерланди його виготовляють. Ще один вид Фінляндії з журавлиною. Горілка триста гривень замість триста вісімдесят дев'ять, також знижка двадцять три відсотки. Пляшечка йде нуль сім, як і оріджинал. Чешське пиво, ось таке, ко-, кос, я так розумію, да, якось так читається, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за пляшечку нуль тридцять три і Hoegaarden White за сорок гривень, мінус сорок дев'ять відсотків знижка. Також пляшечка нуль тридцять три. Ага, гарна ціна на пиво Туборг Грін, п'ятсот мілілітрів, Ж Б банка, двадцять три гривні. Мінус сорок три відсотки знижка на нього. Гляньте, велика упаковка боржомі в акції. Ось велика йде в пластику, не в склі. Хто, ну, може, хто не знає. Е, літрова ось така пляшка за шістдесят гривень, мінус двадцять вісім відсотків знижка. За літр шістдесят гривень, получається, боржомі. В акції маленькі соки від Джафа. Така оригінальна упаковочка. Здається, навіть більше, ніж двісті грам. А скільки тут? Ні, двісті грам. чотирнадцять гривень іде з соломкою. Мультифрукт. Саме мультифрукт в акції за чотирнадцять гривень. Це мінус сорок відсотків знижка. Тут скрізь стоїть це все мультифрукт. І ось таке яблуко Гала. Написано відбірне за п'ятдесят гривень замість шістдесят, зі знижкою шістдесят відсотків. Червоне. І ось таке гарне один в один <laughs> за п'ятдесят гривень. На вид дуже смачне, ну виглядає дійсно гарно. Також в акції буде ось таке красиве манго велике. За штуку ціна сімдесят вісім дев'яносто дев'ять замість сто дев'ять. Більш-менш, ви знаєте, я одразу роблю анонс суперднів Сільпо. Почнемо з риби. Сьомга, лосось, шматок охолоджений, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, тільки двадцять четвертого і двадцять п'ятого.
Тільки в цю п'ятницю, в цю суботу. Раніше була просто субота, суперсубота, зараз і суперп'ятниця, і суперсубота. Мінус шістдесят відсотків знижка на вино ігристе Wine Truck Prosecco Extra Dry. Це просеко виготовляють в Італії, сто дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот. Дійсно велика знижка. І мінус п'ятдесят два відсотки знижки на Пепсі. Пепсі-кола літр двісті п'ятдесят всього за двадцять гривень замість сорок три. Ставлять акції на м'ясо, також будуть акції на рибу, на молоко, молочний відділ, рибний. Це я все буду показувати в наступному випуску. Також показую тортики, хлібні продукти, ну все, все, все інше з усіх відділів. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось в наступному випуску.